Ну що ви? Пі... Вітання, вельми шановане панство. Мене звати Роман, і ви на каналі Капітан Дерижабля. І сьогодні я вирішив випустити трошечки неформатне відео і поділитися з вами декількома ідеями на рахунок гри, яку ми вже в принципі проходили. Як ви вже всі зрозуміли, мова піде в нас сьогодні про A Plague Tale Innocence. І в мене така якась появилась дуже нав'язлива думка про те, що ця гра е, сексист. І ні, я ж ні в якому разі не маю на увазі...
Єбать, зачитав трошки, але ну вже як іде.
Я ні в якому разі не маю на увазі, що гра погана чи щось таке. Просто в ній помирають тільки персонажі чоловічої статі, якщо що. І я зараз навіть не жартую, дійсно помирають тільки персонажі чоловічої статі. І до кінця відео ви зрозумієте, що я маю рацію, але поки що ви розумієте, що
в долбойоба є мікрофон.
І хоча на початку відео я вже заспойлерив найбільш драматичну і взагалі найбільш містку і громістку і якусь таку емоційну, таку класну частину гри, але все ж таки я раджу вам подивитись його від початку і до кінця. Тому що, як мінімум, мені потрібен ваш фідбек на отаку от штуку, яку я придумав. Що в початку, що в кінці. Давайте я не буду вже тягнути кота за яйця. Сідайтесь чи влягайтесь позручніше, беріть собі чогось дуже смачного поїсти. Про що була A Plague Tale Innocence? Серія про сексизм. Одразу скажу, я постараюсь якомога стисліше розповідати про різні рівні, тому що там все одне і те саме. То ти маєш вбивати стражників, то ти маєш воювати з щурами. То ти маєш воювати з щурами, то ти маєш вбивати стражників. Або ти маєш розгадувати загадки, воюючи з щурами, вбиваючи стражників. Нічого складного, короче. Так а на чому ж ми зупинились, запитаєте ви? Зупинились же ж ми на моменті, де наше А-завдання з своїм Хуго Босом.
Одразу мушу сказати, що Х'юго взагалі ніякого відношення до Х'юго Босу не має. А також не має жодного відношення до тих Ян, в яких прізвище Цист.
А також їхнім новим другом Лукасом потрапляють на поле битви. Про дизайн рівнів цієї гри я вже розказував у минулій серії, тому цього разу я оди їм співати не буду, хоча, чесно, вони заслужили їх. Натомість же ж я коротко розповім про події, які відбулися з нашими малими головними героями. Проходячи це поле битви, ми бачимо весь жах середньовічної війни, а саме дуже і дуже велику кількість мародерства, дуже і дуже велику кількість якихось уйобків, які чомусь з трупів вибивають зуби. Додайте ще до цього всього, що події гри відбуваються в той час, коли кругом бушує чума, тобто вони не можуть залишити жодного трупа тут зараз, тому що чума тоді набуде ще більшої сили і більшого розгону, і тоді стре половину Європи. В принципі, як вроді би і сталося. По дорозі нам зустрічаються декілька головоломок, які можна дуже і дуже легко розв'язати, так як в нас вже є тепер три людини, якими ми маємо керувати. Пройшовши всі ці головоломки, ми бачимо, як стражник зловив якихось двох мародерів. Мародерам років, напевно, що по шістнадцять, якщо не менше. І через те, що вони відволікли стражника на нас, вони змогли втекти. А
наш е, Х'юго Бос трошечки, ну, не арієць, скажімо так.
Тому що по дорозі, поки ми втікали від стражників, він впав, а наше завдання получило по голові мечем. Зате втік Лукас, який з нами пробув всього ж то тільки один рівень. Проте нас не вбивають як якихось там мародерів.
Через те, що один зі стражників замітив символ дерунів.
Сметан. Ні, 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 стоп, <laughs> секунду. Коротше, символ дерунів — це картопля, блядь. На авторі недалека людина, чого ви чекали?
Насправді символ дерунів — це їхнє якесь там дерево, яке охороняється в якомусь там їхньому замку, яке ми ще все ж таки побачимо в цій грі. Та менше з тим. Потрапивши в полон до оцих от стражників, ми розуміємо, що діло пахне горілим, тому що вони збираються здати нашу молоду Амісію і нашого юного Х'юго такому собі серу Ніколасу. А для тих, хто не знає, сер Ніколас.
Чому в мене в голові то звучить як сир Ніколас? Сир Ніколас Кейдж.
Ну коротше, оці от чуваки, через яких ми в принципі і потрапили в полон, визволяють Амісію. Потім ми йдемо, визволяємо Х'юго, на воротах зустрічаємо того сера Ніколаса і втікаємо з табору, який повний тренованих якихось солдат. Ну і як ви думаєте, під час тої втечі кого з чотирьох персонажів беруть в полон? Амісію, яка в принципі всіх розкидала тою пращою? Ні. Меллі, оцю дівчинку, яка допомогла нам відкрити клітку свою і відкрити клітку Х'юго? Ні. Х'юго, якому чотири роки, який в принципі, ну, ми через нього також частково потрапили в той полон. Ні. Іншого хлопця, який нам допомагав, а саме оцього от чувака. Це брат Меллі, як його звати, я, якщо чесно, не пам'ятаю, та й він з нами не пробуде дуже довго, того що спойлер, його б'ють. І хочете ще більше спойлерів? І хоча
Хоча я думаю, якщо ви бачили перші відео на моєму каналі, ви зрозумієте, що я маю на увазі, але в другій частині також помирають майже всі чоловіки, які були з ними протягом всіх пригод. А жінки же ж залишаються цілими і потім ще подорожують по горах. І це, блять, навіть не жарт.
І ви можете подумати, так, Роман, ти щось трошки зійшов на тему сексизму. Ні, насправді ні. Я просто замітив, що присутнє таке є в цій грі. І я не хочу робити якісь там висновки про те, що, наприклад, сценарій написали до цієї гри жінки. І
В першу чергу я не хочу робити такі висновки через те, що я знаю, що це навіть не так. Тут тупо мужики винищують популяцію чоловічих персонажів в грі.
До цього ми повернемось трішечки пізніше. А зараз же ж хочу сказати, що після втечі з оцього от замку чи цієї фортеці ми маємо втікати знову. Меллі привела нас в свою схованку зі словами, що Лука сказав, що ми дуже і дуже багаті. А
Аміція каже: Мелі, ну ти трошки думай трошки головою, Мелі. Ти ж не Ківа, йоб твою мать.
Маленький гвинтик, я маленький гвинтик.
Ти ж бачиш, що ми з братом втікаємо від інквізиції, від французької армії, від англійської армії, тому що вони просто хочуть вбити нас, бо французи, від французької армії, бо ті хочуть отримати за нас винагороду, від інквізиції, тому що ті хочуть висосати з малого кров. І так, саме через це шукають Х'юго. Вони хочуть висосати з нього кров. Про це ми також дізнаємось пізніше, а зараз же ж ми втікаючи з тої схованки, тому що її знайшли чи не знайшли. Ну коротше, ми щось втікаємо з тої схованки, потрапляємо на стражників, від яких втікаємо далі і зустрічаємо там Лукаса, чисто випадково. Тобто ніхто навіть не задумався над тим, що нам треба його рятувати. Ми просто пішли туди, куди нам треба було йти, і він такий йшов з стражником.
Діти, ніколи, будь ласка, не ходіть з незнайомими стражниками по всяких мостах. Тому що, по-перше, То небезпечно, по-друге, стражнику може прилетіти в голову камінець.
Ну і тут же ж ми продовжуємо свій шлях через печеру тепер якусь, яка веде нас в замок, в який ми мали йти, і ми приходимо туди в замок для того, щоб розчистити його від щурів, хоча він був збудований так, ніби це велика мишоловка. Коротше, ми якимось чином позаганяли світлом щурів в ями для того, щоб вільно пересуватися замком. І тепер, в принципі, він наш, тільки є одна проблема. Хвороба в малого прогресує. І хоча Лукас старається якось зупинити того Дракулу, перепрошую,
Макулу. Дракулу, макулу. Якщо що, просто хвороба називається макула.
він нам розказує, що насправді він не знає, що робити. Йому просто сняться якісь різні алхімічні формули, він їх пробує, вони не підходять, а малий далі чорніє.
Блять. Ой-ой-ой-ой. Тобто, ну, мало сексі... Це ще раз... Ой, блядь.
Також він нам розказує, що мати Амісії та Лаврентій працювали над лікарством по якійсь там книжці, і цю книжку можна, в принципі, знайти в місті неподалік. Проте, так як зараз чума і інквізиція взяла владу в свої руки, пройти туди до університету, де валяється книжка, дуже і дуже важко. Але з нами погоджується піти Меллі, тому що вона хоче піти в місто для того, щоб звільнити свого брата з полону. Вона може провести Амісію певну частину дороги, а потім вже вони будуть кожна сама за себе. Так і стається. Лукас готує для нас алхімічні елементи, Меллі насправді готує відмички, чи що вона там собі готує, тому що вона насправді крадій з дуже і дуже сумною історією, але про це я не розкажу ніколи. Пробираючись через місто, ми бачимо, що інквізиція придумала декілька способів для боротьби зі щурами, і один з цих способів називається якось, я навіть не знаю як, тому що я не міг запам'ятати то жоден раз, коли я проходив цю гру. А пройшов її тричі, якщо що. Ну коротше, це якась штука, яка виділяється з щурів для того, щоб заманювати черепах в каналізації, а там вже з ними робити то, що робив майстер Сплінтер. І бачите, я можу таким самим серйозним голосом розповідати вам про будь-що, і ви будете слухати, якщо я не буду виділяти то оцими от жартівливими чорно-білими моментами. А чорно-білі вони, тому що з кожним таким жартом моя душа чорніє. Єдина інструкція, яку нам дав Лукас, це, як не дивно, слова «йди за розами». Ми пробралися в університет, і Амісія бачить, як архієпископ, чи хто там в інквізиції є, колить в себе кров заражених людей, заражених чумою. Чи то він колить в себе кров здорових. Я, якщо чесно, так і не розібрався, в чому тут суть, але наскільки я зрозумів, то він захворів чумою, і для того, щоб виліковувати себе, він жертвував іншими людьми. Тобто витягував з них майже всю кров і запихав її в себе.
Я дуже погано вибираю слова в таких випадках. Не запихав, вливав. Блять, ще гірше. <laughs> Ну.
Коротше, ми бачимо ту ситуацію, і якщо що, вам не здається трошки, що цей от архієпископ їбать як схожий на Медведчука? Поділіться, будь ласка, своїми емоціями на рахунок того, що я сказав трошки швидше, в коментарях. Мені це дуже допоможе, каналу це дуже допоможе, а вам, я думаю, не складно. Також не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки. Це також вроді би просуває чи не просуває. Я так до кінця ще й не розібрався, хоча каналу вже майже рік. Наперед Дякую. Щодо гри, ми просуваємось тим шляхом троянди і насправді доходимо до дверей, які може відкрити тільки оцей от молодий чоловік. Він настільки молодий, що йому десь років, напевно, що п'ятнадцять.
І мене зовсім не здивувало те, що в Інквізиції є в запасі отакі от крепкі, сильні п'ятнадцятирічні хлопчики, <laughs> блядь.
Ми звільняємо його і разом з ним проходимо в секретну частину бібліотеки, де насправді лежать заборонені книги. Беремо ту книгу, яка нам потрібна, розгадуємо певні загадки і втікаємо з того міста назад в наш замок. Там ми довідуємось, що наша мати жива. Довідуємось ми це від Артура, який був в полоні разом з нею, наскільки я розумію. І дивіться, бачите, персонаж жіночого роду залишився живим, хоча нам показали, що вона нібито мала би померти.
Ні, ну я звичайно розумію, що з їхнім батькою такий трюк не проканає, але ну...
Ну, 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 хоча б одну. Якщо що, малий Х'юго почув, що мати насправді жива. Через це він розізлився і посилились симптоми, які були в нього від тої макули. І через те він просто зляг, я так розумію, чи в кому, чи в летаргічний сон, ну щось таке. Тут же ж Лукас каже, що в нас не вистачає багатьох інгредієнтів, і нам потрібно повернутися назад в замок Дерунів для того, щоб взяти з лабораторії, з секретної лабораторії мами, всі інгредієнти, що потрібні. Коротше, тут нам представляють новий тип е, ворогів, і я навіть не знаю, як його, ну, що це за, блядь.
Йоп твою мать, що це за щуряче торнадо? Ти куди на мене летиш? Ти, пес, е, щур.
В тій же ж лабораторії ми завершуємо еліксир, який має допомогти зняти симптоми тої макули. І повертаємось назад в замок. Замок, до речі, називається Шато Донбраж, як вино. В замку ми даємо Х'юго той еліксир, і йому стає краще, але він втікає, тому що він дуже злий на Амісію, яка не сказала йому правду про мати.
Ну, про те, що матюкатися не можна, що не можна там переходити дорогу на червоне. Не сказала, ну, материнську правду. Яка, блядь, дурна шутка та. Мені зараз буквально соромно.
Від того, що Х'юго втік, Амісія ловить трошечки якісь, ну, галюцинації, тому що вона бачить всіх персонажів, яких ми вже пройшли. Вона бачить Лаврентія, вона бачить Клару, вона бачить навіть свою матір, яка каже, ти не вберегла свого брата, ти погана дитина, погана.
Хоча ти сама, мати, вирішила залишитись якогось хуя, я не знаю чого, в їхніх оцих от, блядь, угіддях, для того, щоби що? Для того, щоби вдати, що ти вмерла. Ну, ахуєнний пиздатий план, найкращий в світі.
Ну, коротше, в цей момент нам дає гра пограти за Х'юго, і це, я не знаю, це щось взагалі неймовірне, тому що ми маємо повністю весь час стелсити до певного моменту. Потім ми можемо взагалі не стелсити, буквально, можемо взагалі забити хуй на все. Тому що, виявляється, ця макула – це здатність контролювати тих щурів. Ну, тобто... Тобто він контролював їх весь, весь, весь час, блять. Вони мене з'їли раз, напевно, що сорок. Коротше, тут є в нас перший файт з тим самим архістрапоном.
Ей, блядь, викликайте швидку. Коротше, це просто, я буду його називати Понтифік Салліван, тому що, а чому би і не Понтифік Салліван, він теж гандон.
Наш Х'юго знову відчуває слабкість, і через це його просто беруть в полон разом з мамою, і таким чином вони будуть викачувати з нього кров. Тобто, він дає кров, а вони обіцяють йому, що вони покажуть йому маму. Ну або тримають маму біля нього. Ну, якось так воно працює. В кінцевому результаті стається так, що в певний момент Х'юго показує, де захована його сестра і всі її друзі. Я так розумію, що малій дитині просто промили мозок, і вона тепер служить інквізиції. Ну, але ненадовго, тому що коли вони прийшли вбивати Аміцію,
Хоча я не знаю, на що вони то почали робити. Там просто чотири підлітка, йоп твою мать.
Амісія вправляє йому мозги, але так як він прийшов не сам, а з тим сером Ніколасом, який вбив нашого батька і тепер вбиває одного з наших друзів, тобто оцього от Артура, який знову ж таки хто? Хто? А ну, моя аудиторія, будь ласка, підкажіть. Правильно, чоловік, блядь. І знову ж таки, є boss fight, де ми вбиваємо сера Ніколаса. А сер Ніколас в нас хто? Ну, помимо того, що уйобок. Правильно, також чоловік. Тепер же ж Меллі, Родрік, Лукас, Аміція і Х'юго прямують в місто для того, щоб помститися тому їбучому понтифіку Саллівану. І я не сказав би, що цей шлях був легкий, але по дорозі ми загубили ще одного чувака, ще одного чоловіка, якого звати Родрік, який з нами був ще відтоді, як ми забрали з університету книжку. І він насправді собою просто пожертвував в найбезглуздіший спосіб, в який тільки можна було пожертвувати. Тому що, дивіться, він штовхає віз, який захищає Аміцію, але в той самий момент він, в принципі, може йти разом з Аміцією, триматись за оцю от решітку і просто тягнути воза за собою. І таким чином його не вбивають. Але він вирішив трошки по-іншому. І його все ж таки застрелили. З лука застрелили. На фінальний бій проти понтифіка Саллівана виходить Х'юго і Амісія, а роблять вони це для того, щоб звільнити свою матір. Але я вам нагадаю, що він висасував з малого кров, тобто він тепер також може контролювати якихось певних щурів. Ну, наскільки я розумію, чи наскільки там так в грі показано. Там показано в грі, що він може контролювати щурів білих, а Х'юго чорних.
<laughs> Щурів. Я думаю, по голосу було чути, наскільки для мене це комфортний жарт був.
Ну, коротше, для того, щоб перемогти його, потрібно спочатку збити його оцей щит з щурів. Для того, щоб збити його щит з щурів, нам потрібно використовувати нашого Х'юго. Для того, щоб використовувати нашого Х'юго, ми маємо просто втікати від атак, які дає нам оцей от Понтифік Салліван, і потім зробити все, що ми хочемо. Як би там не було, в Медведчука попадає камінь, а з ним помирає дуже велике полчище щурів. І жаль, що так не може бути в житті, щоби отого от уйобка закрили, ну чи там... Я не можу такого казати на Ютубі, але ви розумієте, що я маю на увазі. І всі щурі повідвалювались самі по собі. Ну коротше, у висновок хочу сказати, що це одна з найпрекрасніших ігор, які я грав за останні п'ять років так точно. Сюжет просто неймовірний, а якщо грати дві частини підряд, то можна просто зійти з розуму від кінцівки другої частини. І хоча я казав, що не буду співати оди дизайнерам, але тут, ну, Це просто неможливо. Вони описали все так, як мало би воно і бути, так, як в мене в голові воно і складалось. Ну і останнє, що я хочу сказати, це, ну, гра все ж таки сексистська, як ви бачите, в нас залишились всі живі жіночі персонажі. Тому що ми, в принципі, не бачимо, як померла Клер, ота, що нас колись зберігала від е, злих селян. І ми не бачимо більше жодних смертей, крім смертей служанок ще на початку самому. І ви можете говорити все, що хочете, тому що це просто розважальне відео. І, звичайно, я не думаю, що гра сексистська чи щось таке. Вона просто так написана. Так буває, так стається. І так як я взагалі не прихильник оцих от цифр в оцінках в ігрі, от це, що подобається, що не подобається, в кожного своя думка, кожен складе свою думку. Моя порада вам: в цю гру варто зіграти. Сподобається вам чи не сподобається, можете поділитись в коментарях. Але, як на мене, вона варта тих декількох годин, а саме восьми, за які я її пройшов. Ну і перед закінченням цього ролику я хочу подякувати всім спонсорам, які підтримують мене на Buy Me a Coffee. Їхні імена ви можете бачити зараз на екрані. Також окремим дякую хочу виділити Обі Віна та Олександру Кузнєцову за дуже сильну підтримку мого контенту. Ну і що ж, ну і тепер по традиції. Харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше – слава Україні!